До праці в складних умовах ми вже всі давно звикли з початку повномасштабного вторгнення. Ну, дома ми буваємо на місяць буквально 4 дня. 4-6 так днів. Рідні ставляться до цього з розумінням. Всі прекрасно розуміють стан нашої енергетичної системи України. Дуже велика подяка зі сторони рідних, друзів, знайомих, що ми виконуємо такі роботи в таких складних умовах.
Нарікання на відключення завжди є, але ж люди нас розуміють, приймають нас в готелях, в містах, і в столових, навіть тоді, коли ми не дуже чисті, але коли ми в спецодязі і всі бачать, що це «Укренерго», то нам завжди раді.
Саме найбільша загроза – загроза ракетного обстрілу. Зробили трансформатор поперечного регулювання і буквально на другий день знову ж прильот.
Що навіть сьогодні ночі ми чули декілька вибухів, то це навіть нема про що говорити. Я так думаю, що населення відчують те, що лінію зробили, і відключень не буде. Опора, яка була знищена шахедом, відновлена. Всім, хто мене побачить і почує, бажаю перемоги і, саме головне, миру після перемоги.